Ще один герой поповнив небесне військо. У Рівному в останню дорогу провели Івана Добродія. Після Нового року захисник мав повернутися у відпустку, але не встиг. 30 грудня загинув на Луганщині. Івану назавжди залишиться 36.
Знову Рівне прощається з героєм. Сьогодні на Майдані Незалежності в останню дорогу провели Івана Добродія.
Так, йде війна. І на кожній війні є жертви, є полеглі. Лише різниця в тому, що ми воюємо і б'ємось за своє, а ті, які прийшли до нас, воюють за чуже. Оце і вся мотивація.
Іван Добродій народився у Рівному, навчався у Квасилівській школі, а затим вирішив здобувати фах електрогазозварювальника. Згодом заочно перейшов на юриста, встиг попрацювати і за кордоном. Захисник був справжньою опорою для рідних.
Наш Іван, він був неземною людиною. Він був щирим патріотом нашої батьківщини, він був добрим другом і офігезним братом. Нам його не вистачатиме, він назавжди тепер буде у наших серцях.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван не залишився вдома. Пішов добровольцем у військкомат. Захищав Україну і раніше, ще під час антитерористичної операції. Тоді він служив у десантних військах.
Майже з самого початку. Він пішов добровольцем, він не міг сидіти вдома. Він знав, що треба йти, треба йти і треба щось робити. І він пішов. І не так ми хотіли його зустріти. Ми хотіли весілля, ми хотіли... Ну, так сталося. Ми мусимо тепер це пережити. Тепер він звідти на нас дивиться.
Після Нового року Іван мав повернутись додому у відпустку, але 29 грудня пішов на позицію і більше зв'язку з ним не було.
Запам'ятався добрим, чуйним, таким веселим, якимсь радісним, дуже славним.
30 грудня життя 36-річного сержанта Івана Добродія обірвалось. Загинув неподалік Макіївки на Луганщині. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.